Привіт! Сьогодні ми розповідаємо про розрахунок заробітної плати, місячні знижки для платників податків, DOMICIL, тобто податкове резидентство, та чим воно може бути небезпечне. Якщо ви працюєте за наймом на підставі звичайного трудового договору та немає інших прибутків, відповідальність за податки працівника лежить на працедавцеві, і він сам сплачує усі необхідні відрахування. У цьому випадку упродовж року ви та ваш працедавець платите такі самі загальні обов'язки відрахування від зарплат, як і інші чехи, окрім декількох виключень, про які ми поговоримо пізніше. Отже, який розрахунок заробітної плати? Давайте поміркуємо. У Чехії існують два поняття заробітної плати, а саме груба заробітна плата, hrubá mzda, записана у договорі, а також чиста заробітна плата, čistý měsíční příjem. Ту, що ви отримуєте після відрахування податку та обов'язкових відрахувань. Встановлено практикою є те, що роботодавець укладає трудові відносини з працівником на основі так званої грубої заробітної плати. Наприклад, ваша груба заробітна плата становить 35 тисяч крон на місяць. Першим кроком ми робимо розрахунок ваших податків. Якщо ваш місячний прибуток не більше 155 644 крон, то прибутковий податок становить 15% від грубої заробітної плати, тобто 15% від 35 тисяч дорівнює 5250 крон. Також працівник платить 6,5% відрахування на соціальне страхування. 6,5% від 35 тисяч дорівнює 2275 крон та 4,5% відрахування на медичне страхування. 4,5% від 35 тисяч дорівнює 1575 крон. Таким чином, ваша чиста заробітня плата після усіх відрахувань буде становити 35 тисяч мінус 5250 мінус 2275 мінус 1575 дорівнює 25 тисяч 900 чеських крон. Ось так от. Така от зарплата. Наступний крок у першу чергу залежить від того, чи підписали ви декларацію платника податку про доходи від незалежної діяльності на наступний податковий період, так званий рожевий папірець. Кожен платник податків, тобто також іноземний громадянин, має право подати платнику податку зазначену вище декларацію платника податку протягом 30 днів з моменту прийняття на роботу та щорічно до 15 лютого. Причому немає вирішального значення, чи уклав працівник із роботодавцем трудовий договір, угоду про трудову діяльність чи угоду про виконання роботи або їх поєднання. Зазвичай про це турбується роботодавець. Отже, якщо український громадянин підписує цю податкову декларацію, то роботодавець може врахувати базову знижку для платника податку та знижку на навчання. Наразі місячна знижка для платників податків становить 2570 чеських крон. Її не треба якимось чином підтверджувати. Усі платники податків можуть отримати її за весь рік, навіть якщо вони не працювали усі 12 місяців. Умовою є наявність оподаткованого доходу принаймні частини року. Таким чином, ваша чиста заробітня плата після усіх відрахувань буде становити 35 тисяч мінус 5250 дорівнює 28 тисяч 470 чеських крон.
Знижку на навчання 335 чеських крон отримують платники податків, які готуються до майбутньої професії шляхом навчання. У випадку університету це стосується денної, дистанційної та комбінованої форми, і яким ще не виповнилося 26 років. Докторанти денної форми навчання можуть вираховувати знижку зі свого податку до 28 років. Знижка поширюється на місяці, у яких ви були студентом від початку місяця. Наступні знижки можна отримати лише у випадку, якщо ви стали податковим резидентом Чехії, і у багатьох випадках роботодавець мусить від вас отримати підтвердження податкового резидентства, щоб зарахувати ці знижки. Закон і нормативне врегулювання кажуть, що чеське податкове резидентство має фізична особа, яка проживає у Чеській Республіці або перебуває тут щонайменше 183 дні у даному календарному році та має власне чи орендоване постійне житло на території Чеської Республіки. Та з огляду на обставини її особистого та сімейного становища можна зробити висновок про намір постійно проживати тут. При розрахунку 183 днів ви рахуєте кількість днів, які ви провели на території Чеської Республіки. Віднімаються усі дні, коли ви знаходились за кордоном Чехії, наприклад, у відпустці. Довідку про податкове резидентство daňový domicil видає компетентний податковий орган Чеської Республіки – Finanční úřad. Лінк. Використовується для підтвердження того, що ви є податковим резидентом Чеської Республіки та можете претендувати на податкові знижки у Чеській Республіці. Податкова інформація на За видачу підтвердження, яке вам видадуть у податковій службі за вашим запитом, сплачується адміністративний збір у розмірі 100 чеських крон. Після отримання податкового резидентства даньового доміцилу ви можете повідомити про це роботодавця та отримати наступні щомісячні податкові пільги та знижки. На першу дитину 1267 чеських крон, на другу дитину 1860 чеських крон, для третьої та кожної наступної дитини 2320 чеських крон. Податкова пільга для дитини, яка має картку інвалідність ЗТПП, податкова пільга збільшується удвічі. А також за інвалідністю перший-другий рівень 210 крон, за інвалідністю третій рівень 420 крон, за інвалідністю ЗТП-П 1345 крон. Але, як говорять, не знаєш броду, не лізь у воду. Як це часто стається, податкове резидентство має і негативну сторону, тому що на податкового резидента спадає обов'язок подання податкової декларації за усі отримані прибутки. Цей обов'язок мають особи, котрі мають прибутки, що підлягають декларуванню, включаючи прибутки в Україні та інших країнах. Наприклад, багато осіб з тимчасовим захистом паралельно виконують онлайн-роботу, вчителюють або мають інші види доходу в Україні. Декларація подається, незважаючи на те, що податки було сплачено в Україні і було подано аналогічний документ.
Українці, які сплатили податки у себе на батьківщині, отримують довідку про сплату податку з доходів. Однак у країні свого тимчасового перебування вони мають заповнити декларацію про доходи. У ній буде започатковано спеціальну ставку податку, передбачену договором, наприклад, різниця між чеським та українським податком, тобто доплатити 12% суми задекларованого в Україні доходу. Але кожна ситуація має свої особливості. Якщо податкова з'ясує, що ви не задекларували свій дохід, на вас буде накладено штраф. Штраф завжди вираховується від суми податкового зобов'язання, яке повинно було бути сплаченим. До прибутку не враховується державна соціальна та матеріальна допомога, стипендія, пільги для дітей з інвалідністю, але враховують всі види пенсій та допомогу по безробіттю. Як ми вже й казали, якщо ви працюєте за наймом на підставі звичайного трудового договору та у вас немає інших прибутків, вам не треба хвилюватися. Відповідальність за податки працівника лежить на працедавцеві, і він сам сплачує усі необхідні відрахування. Однак існують випадки для податкового резидентства, коли працівник за наймом має подати податкову декларацію самостійно. Ось, власне, ці випадки. Перший. Якщо працівник має більше однієї роботи, наприклад, додатковий дохід самозайнятої людини. Другий. Отримання відсотків за кредити та інвестиції. Третій. Отримання прибутку від оренди. Четвертий. Отримання доходу від володіння фінансовим капіталом, цінні папери тощо. П'яте. Отримання подарунків, що не звільняються від податку. І останнє – продаж нерухомості, прибуток від продажу якої не звільнено від податку. І то, чи у випадку доходу в Україні, чи у інших країнах.
Що робити у цих випадках та коли подати податкову декларацію, ми вам розповімо наступного разу. А зараз ви знаєте, що робити. Поставити лайк, якщо це відео вам було корисним та чимось сподобалось. Можете також поділитися. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, у Фейсбуці і, звісно, залишайте свої запитання та коментарі нижче. А також пропонуйте ідеї, що б вам було цікаво чи потрібно побачити у наступному відео. Слава Україні! Усім до зустрічі!